Значить, Салтівський район, е, влучання відповідно ворожого Б П Л А типу «Шахед», п'ятиповерховий житловий будинок, е, п'ятий поверх. Е, Наразі триває відповідно пожежа. Працівники Д С Н С працюють на місці. Перш за все, маємо ліквідувати пожежу. По-друге, поряд з цим триває е, пошуково-рятувальна операція, обстежуються відповідно квартири. За попередньою інформацією, на третьому поверсі в одній з квартир могли перебувати діти. Зараз е, наші рятувальники квартиру обстежили. На щастя, інформація не підтвердилась. Триває ще відповідно пожежа, можливо, зруйновані перекриття. Тому наразі на першому етапі маємо ліквідувати наслідки. Далі будемо, звичайно, вживати всіх заходів, щоб і відселити людей, опитування, і волонтери будуть, і міські служби включатися для того, щоб ліквідувати наслідки і позашивати віконні отвори, тому що на вулиці мінус двадцять, тому маємо зробити все можливе зараз.